Скажу, мені навіть соромно за тих людей, які вийшли відмити ці гроші. Соромно за ці фірми, які використовують оцю площадку, цю можливість для того, щоб вкрасти чи зробити.
Одного тендеру замало. В Охматдиті виник новий скандал через витрати на відбудову корпусу.
Якщо ви думаєте, що весь треш навколо відновлення лікарні «Охматдит» закінчується на сумі в триста сім мільйонів гривень, та в тому, що цей тендер віддали компанії, в якої капітал всього п'ять тисяч гривень, то ви дуже сильно помиляєтесь. Тому
Надійшла велика сума коштів, яку я зараз озвучу. На благодійний рахунок безпосередньо закладу «Охматдит» триста дванадцять мільйонів, на благодійний фонд «Охматдиту» триста сімдесят вісім мільйонів, триста двадцять мільйонів було зібрано на Юнайтед двадцять чотири.
Спочатку скандал довкола тендеру на відбудову лікарні «Охматдит» виник через те, що переможцем тендеру стала маловідома будівельна компанія з Запоріжжя, яка має уставний фонд лише п'ять тисяч гривень і недостатні потужності для виконання будівельних робіт. Більше того, їхня пропозиція була однією із найдорожчих, складаючи триста сім мільйонів гривень, що значно перевищує ринкові ціни. Що тепер стало на заваді та за скільки і яка фірма виконає ремонт зруйнованої росіянами лікарні, розкажемо вже у цьому випуску. Вітаю! Ви на каналі Ростислав Продакшн. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок.
Потім абсолютно непрозоро вибрали оцю фірму, там одна з найдорожчих просто пропозицій, яка була.
Тож перший скандал довкола тендеру на відбудову лікарні «Охматдит» стався через те, що переможцем тендеру стала маловідома будівельна фірма із Запоріжжя під назвою ТОВ «Буд Технолоджі». Докопалися до правди журналісти програми «Наші гроші». Саме вони встановили, що серед понад десяти компаній, що претендували на відбудову лікарні, благодійний фонд «Охматдит. Здорове дитинство» на комерційному конкурсі обрав переможцем запорізьку фірму, чия пропозиція, як твердять журналісти, була однією із найдорожчих – триста сім мільйонів гривень.
Скажу, мені навіть соромно за тих людей, які вийшли відмити ці гроші. Соромно за ці фірми, які використовують оцю площадку, цю можливість для того, щоб вкрасти чи зробити. І в мене велике питання до тих фірм, які вийшли без податкових сертифікатів, знаючи, що в них, вибачте, за плечами є кримінальний скандал. Я закликаю всіх вас, ну, об'єднатися, те, що ви зараз робите, і зробити знову відновлення Охматдиту.
Дякую дуже, давайте разом працювати.
Прозорим і чистим процесом. Вибачте, можливо, контужено.
Наші гроші проаналізували установчі документи цієї компанії і встановили, що ця компанія запропонувала ціну на ремонтні роботи у триста сім мільйонів гривень, що значно перевищує ринкові ціни на подібні ремонти. Уставний фонд компанії становить лише п'ять тисяч гривень, що викликає серйозні сумніви щодо її спроможності виконати саме такий великий обсяг робіт.
Дуже велике пошкодження отримав старий хірургічний корпус, адміністративна будівля, новий корпус, неонатальний корпус. За перший день ми відновили електропостачання, подачу медичних газів, відновили воду, зробили так, що хоча б в частині приміщень, де працює донорський пункт, лабораторія, запрацювала вентиляція. Наразі ми зробили зараз все можливе, щоб повернути більших, більшість відділень. І я бачу те, що якщо ми не зробимо швидко відновлення корпусу, на жаль, ми можемо втратити ту унікальну інфраструктуру, яка робить Охматдит Охматдитом.
ТОВ «Буд Технолоджі» є новою компанією, яка не має значного досвіду у виконанні великих будівельних проєктів. Власник компанії, ім'я якого не було публічно оголошено, не надав жодних коментарів щодо ситуації, що ще більше підсилило підозри у можливій корупції та непрозорості процесу вибору підрядника. Проте згодом все ж таки деякі коментарі від представників з'явилися.
Всім привіт! Як і обіцяв, даю свою стислу позицію щодо ситуації з Охматдитом. Я займаюся керуванням Сенсару шість років. За цей час ми жодного разу не приймали участі в жодному тендері на державному рівні чи на рівні відбудови, хоча таких пропозицій було багато. І не збираємось цього робити. Але дійсно у нас є багато афільованих компаній, які займаються будівництвом в структурі холдингу, і ми не вправі за них нести відповідальність, хто і де приймає участь. Хоча нам це максимально не подобається, і та ситуація, яка склалась, вона геть жахлива. Ми її повністю не підтримуємо, і на сьогоднішній день наша позиція стосовно цього підрядника: або він працює в структурі холдингу, або він тут більше не працює, працює в бюджетних організаціях. На щастя, ситуація вирішилась сама по собі завдяки увагі громадян і людей, яким не байдуже, і я їх дуже за це підтримую.
Своєю чергою Міністерство охорони здоров'я відреагувало на цей скандал досить оперативно. Міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко заявив, що тендер буде скасовано і проведено заново через систему «Прозоро». Ляшко підкреслив, що процес вибору підрядника має бути абсолютно прозорим, і кожен крок у відбудові лікарні буде публічно звітуватися. Він також звернувся до правоохоронних органів для проведення додаткових перевірок тендеру.
Благодійний фонд перераховує ту суму коштів, яка зібрана після восьмого числа, восьмого липня на рахунки Охматдиту безпосередньо на казначейський рахунок. Ми створюємо ревізійну наглядову раду по використанню цих коштів і подальшого руху.
Крім того, Віктор Ляшко оголосив, що всі роботи з відновлення лікарні «Охматдит» будуть детально документуватися, щоб забезпечити максимальну прозорість використання коштів. Міністр також запросив усіх зацікавлених осіб взяти участь у публічних обговореннях щодо відбудови лікарні, щоб відповісти на всі питання та зняти будь-які сумніви щодо чесності процесу.
Надійшла велика сума коштів, яку я зараз озвучу. На благодійний рахунок безпосередньо закладу Охматдит триста дванадцять мільйонів, на благодійний фонд Охматдиту триста сімдесят вісім мільйонів, триста двадцять мільйонів було зібрано на Юнайтед двадцять чотири, сто мільйонів виділено урядом з резервного фонду. Говард Баффет після аналізу цього обладнання, яке було пошкоджено, виділяє умовно одинадцять і два мільйони доларів, але він перевозить обладнанням, а не коштами на рахунки. Окремо уряд Литви перерахував один мільйон доларів, і уряд Німеччини озвучив про намір виділити десять мільйонів євро через джі ай зет для того, щоб кошти були використані.
І тільки наче все вирішилося, так виплив новий скандал. Адже керівництво Київської дитячої лікарні «Охматдит» оголосило знову тендер заради відбудови пошкодженого корпусу через російський ракетний удар. Тепер він на інженерно-консультаційні послуги та технічний нагляд за виконанням ремонту фасаду та інтер'єру будівлі. На нього хочуть витратити чотирнадцять мільйонів гривень. І знову ж таки про це розповіли журналісти програми «Наші гроші».
Тендерах в Україні такої шаленої конкуренції, ну, <laughs> навіть не пам'ятаю, чи взагалі я бачив колись таке чи ні. От з півтора десятки щось в мене є таке впевнення, що можна було б обирати ефективно і швидко. Єдине просто, чого не хватало, це от е, тієї прозорості е, при обранні підрядника, якої, на жаль, не було в діях благодійного фонду Охматдиту. Вони абсолютно прозоро зібрали ці пропозиції, а потім абсолютно непрозоро вибрали оцю фірму, там одна з найдорожчих просто пропозицій, яка була.
Новий скандал пов'язаний із витратами на консультантів і технічний нагляд за ремонтними роботами в Охматдиті. Було оголошено про плани витратити чотирнадцять мільйонів гривень на інженерно-консультаційні послуги і технагляд. Зокрема, договір на дев'ять мільйонів тридцять п'ять тисяч гривень планують укласти з компанією «Васильньов Інженерінг», а технагляд за понад п'ять мільйонів гривень здійснюватиме компанія «Ікт-Проект».
На думку можновладців, консультація щодо відновлення цієї лікарні буде коштувати майже десять мільйонів гривень. Цей тендер появився на Прозоро, ви можете от зараз його бачити.
Тому цікава у нас ситуація в країні складається, що навіть навколо лікарні, дитячої лікарні, яку знищили російські ракети, все одно хтось намагається заробити собі гроші, заробити на чужому горі, і все це на третій рік повномасштабної війни.
Компанія «Васиньов Інженерінг» зареєстрована у Києві у дві тисячі двадцять третьому році і належить Олегу Васньову. Раніше ця компанія отримала тендер на чотири мільйони гривень, переважно від Охматдиту. Васньов раніше складав дефектний акт для Охматдиту, де завищав обсяги необхідних робіт. Компанія також буде займатися складанням графіків виконання робіт, постачанням матеріалів, забезпеченням підбору персоналу, наданням консультацій з питань залучення підрядних організацій та іншими будь-якими організаційними процесами. Своєю чергою компанія «Ікпроект» керована Ольгою Крижньовою та Людмилою Пархоменко, а належить взагалі Юрії Крат. Вони будуть відповідати за проведення перевірок відповідності обсягів та виконання робіт, ведення в обліку обсягів виконаних робіт та перевірку документів підряднику. Ця компанія вже вигравала тендери на суму сорок три мільйони гривень, переважно для Департаменту інфраструктури Херсонської О Д А.
Виявилось питання з тим, що ці права благодійної організації, вони, на жаль, наполовину прозорі виявились, і тому оця наполовину, половина прозорість призвела до того, що ми бачили, хто хотів би, хто пропонував свої послуги по відбудові Охматдиту, ми бачили, по чим ці компанії пропонували свої послуги, ми бачили, яку техніку вони мають у своєму розпорядженні, яку кваліфікацію. Але от потім, і це добре було, да, це дало нам можливість оцінити взагалі півтора десятки пропозицій, які там надійшли абсолютно різного розміру. Але потім Охматдит, на жаль, включив режим повної непрозорості і абсолютно закритим способом, якимось, ви знаєте, пройшло кілька днів, він так от опа, повідомляє, а ми обрали оцю фірму. От чому її, чому це обрали фірму, яка зробила третю за дороговизною пропозицію? Ну, якщо від найдорожчої там іти вниз, то вони була третя з півтора десятків пропозицій за ціною.
Обидві ці компанії виграли тендери без конкуренції, що ще більше, знову ж таки, підсилило сумніви щодо прозорості процесу. Журналісти також з'ясували, що обсяги робіт, зазначені в дефектному акті, були завищені, що додатково підтверджує підозри щодо корупції знову у цьому процесі.
восьме липня це було страшенне горе для України, але ж в той же час ви зібрали неймовірну кількість коштів на рахунках фонду. І було прийнято рішення про те, що оскільки у лікарні сума була зібрана менше, прийнято було рішення по відновленню нового корпусу. І це теж дуже важливо, чому був обраний фонд. Це перше, на фонді було достатньо коштів для відновлення цього корпусу. По-друге, це час
Тепер же у МОЗ знову зробили заяву. Тендер на інженерно-консультаційні послуги та технічний нагляд за виконанням ремонту лікарні «Охматдит» на чотирнадцять мільйонів гривень також скасують. У МОЗ також наголосили, що жодних договорів за результатами скасованого тендеру підписано не було, а також наразі не витрачено жодної копійки, зібраної на відновлення лікарні. Всі кошти, зібрані на рахунках благодійного фонду «Охматдит. Здорове дитинство» для відбудови Охматдиту, будуть переведені на рахунок самої лікарні. Для проведення робіт з відновлення пошкодженого сучасного корпусу Охматдиту буде оголошено новий тендер на майданчику «Прозоро», який буде проведений з урахуванням усіх законодавчих вимог. Для забезпечення ще більшої прозорості та підконтрольності громадськості всіх процесів відновлення МОЗ створить раду із відновлення. До її складу увійдуть представники найбільших донорів відбудови Охматдиту, представники лікарні, Міністерство охорони здоров'я, пацієнтські спільноти, антикорупційні організації і професійні асоціації. Саме Рада з відновлення погодить основні кваліфікаційні вимоги до будівельних компаній та критерії, за якими здійснюватиметься вибір підрядника для виконання робіт.
Все те, що ми чули на брифінгу, це, на жаль, були повністю виправдовування тієї ситуації, яка склалася. Звісно, вони зараз розповідають про те, що буде відбуватися тендер на чистій основі, що буде обрана компанія, але що ж заважало протягом всього липня це зробити? І зараз у нас, на жаль, виникає все більше питань і все менше відповідей.
А я нагадаю, що російська ракета завдала удару по лікарні Охматдит восьмого липня. У той день був один із наймасованіших ударів по українських містах, зокрема по Києву. Тоді загинуло сорок сім людей, з них у столиці тридцять три. Охматдит зазнав значних руйнувань, пошкоджено двадцять чотири відділення лікарні.
Осколкове ураження отримав весь персонал, анестезіолог, я, асистент мій, медична сестра. Це трапилось так швидко, якийсь звук, свіст, і просто потім очутився на підлозі, взагалі в іншої сторони операційної.
Корпус, де було кілька відділень, зокрема токсинології та гематології, був зруйнований. Також знищили дві електричні підстанції, яких живилися лікарняні корпуси. Одразу було відомо про двох загиблих дорослих – лікарку та відвідувача. А через кілька днів помер хлопчик, який на момент удару перебував у критичному стані у відділенні реанімації. За даними керівництва Охматдиту, загалом поранено близько трьохсот людей. Серед них восьмеро – це діти.